Усім привіт! Хочу вам показати практичну куртку для дитини від бренду Cool Club. Маємо такі яскраві принти, зверху вологостійкий та вітронепродувний матеріал. Курточка тепленька, тому підходить для холодної осені та зими. Прорізні кишеньки на замочок по боках, в рукавчиках йде ось такий вшитий трикотажний манжетик з розрізом для великого пальчика, це дуже зручно. Ось так ззаду виглядає курточка, комфортно розщібається на планку з липучок та замок з захистом від прищіпань. Всередині маємо додатково ось таку силіконову спідничку на кнопочки. Це дуже крута штука, захищає від додаткового проникнення холоду, вітру та вологи. Можна регулювати низ курточки за допомогою ось такого карабінчика. Маємо флісову підкладку всередині, на рукавчиках поліестерова і додатково ще синтепоновий наповнювач. Тому куртка справді тепла, практична та ідеально підійде для зимового спорту, такого як лижі. Ось такий капюшончик, також з флісом, і ще курточка має світловідбиваючі елементи. Дуже практична, яскрава та тепла. Придбати можна на нашому сайті I love mommy крапка com крапка ua.